Більшість навчальних закладів Закарпаття прагнуть розпочати новий навчальний рік в очній формі. Для цього заклади мають забезпечити відповідні умови, які вказані у розпорядженні. Одне з найважливіших – це наявність укриття. На території Берегівської громади всі 62 навчальні заклади отримали позитивну оцінку про підготовку сховищ. Тому у громаді навчальний рік, як у школах, так і в садочках, можуть розпочати у класичній очній формі.
Jelen pillanatban minden óvodánk dolgozik a kistérségben, készülünk az iskoláknak a megnyitására.
Станом на сьогодні кожен наш садочок працює та готуємося до початку роботи в школах.
Most már megszületett a döntés, jelenléti oktatással indítunk minden iskolába.
Відповідне рішення було прийнято, тому ми можемо планувати навчання в очній формі.
Szeptember 1-én kezdjük a tanévet, csütörtökön kezdjük a tanévet, már az elsősök jelen pillanatban is bejárnak az intézményekbe, ismerkednek a környezettel.
Навчальний рік почнеться 1 вересня. Першокласники вже знайомляться із закладом. Цього року за парти сядуть 412 першокласників. 30 із них – це діти-переселенці, які здебільшого були записані до навчальних закладів у Берегові, але є ті, хто навчатиметься в селі Яноші та Мужієво.
412 elsőst várunk, ebből 30 gyerek belső menekült.
Кожен заклад має укриття з відповідною кількістю місць.
Legtöbben a belső menekültek közül a beregszászi városi iskolákba iratkoztak be, de fognak tanulni Muzslyába, Jánosiba is.
У закладах, які не мали власних підвальних приміщень, ми знайшли рішення та облаштували укриття у підвалах сусідських приміщень, які нам передали у безкоштовне користування.
Minden iskolánk, tanintézményünk biztosított óvóhelyet első napjaiba már meg is kapjuk.
Облаштування певних сховищ ще триває. Ми отримали багато пропозицій про допомогу в цій роботі.
De viszont mindenki érti, hogy ez nem befolyásolja az óvóhelynek a biztonságát, de viszont kényelmesebbé tudja tenni az ott létet.
Укриття готові і вони отримали позитивну оцінку стосовно рівня безпеки. Зараз ми лише робимо їх затишнішими. Хоча кожен заклад пройшов безпекову оцінку, є місця, де ще потрібно доукомплектувати деяке обладнання. У Берегівському ліцеї імені Лайоша Кошута все готове для того, аби з 1 вересня тут розпочалося повноцінне навчання за участі більш ніж 600 учнів.
Olyan állapotba kellett hozni az óvóhelyeket, hogy megfeleljen a követeléseknek, amit a minisztérium.
Ми мали привести наші укриття до стану, що відповідає нормам міністерства.
Tulajdonképpen teljes mértékben felújítottuk, amennyire ez lehetséges volt a nyár folyama alatt az óvóhelyet.
Протягом літа ми повністю відновили ці приміщення та облаштували всім необхідним. Тут є два входи, евакуаційний вихід, запаси харчів та води, туалет.
Teljes mértékben megfelel annak, amit ugye elvárnak tőlünk.
В освітніх закладах громади поряд з очним забезпечать ще й можливість дистанційного навчання для тих, хто наразі перебуває за кордоном і не може записатися до школи у тій країні.
Jelen pillanatban a törvény megengedi, hogy akár több iskolába is tanuljon a gyerek.
Наразі закони дозволяють, щоб дитина навчалася відразу у декількох навчальних закладах.
Mi úgy döntöttünk, hogy jelenléti oktatással indítunk, később, hogyha
Ми вирішили, що почнемо навчальний рік в очній формі, а при потребі ми перейдемо на дистанційну форму навчання.
szükség lesz rá, áttérünk egy vegyes típusú oktatásra.
Оскільки близько 400 наших учнів ще перебувають за кордоном, ми вирішили забезпечити для них можливість долучитися до освітнього процесу.
Mivel a gyerekeink közül majdnem az oktatás folyamatába.
В останні роки урочистості з нагоди початку нового навчального року проводилися не масово. Ймовірно, що цього року ще не буде змін. Тим паче, що відразу в перші дні навчального року учням проводитимуть практичні навчання щодо поводження під час повітряної тривоги та переходу в укриття.
Ünnepélyesen Tanévnyitóval kezdjük az iskolát, aztán tehát osztályfőnöki órákkal folytatjuk.
Навчальний рік ми розпочнемо з урочистостей та буде урок класного керівника. Після цього діти отримають роз'яснення, як потрібно поводитися в укриттях, де будуть розташовуватися їхні класи.
Az osztályfőnöki óráknak a tematikája már megvan, és az osztályfőnökök nagy előadáként készülnek.
Адже ми розміщуватимемо їх за віковими категоріями.
Aztán minden gyereknek megmagyarázzuk és elmondjuk, hogy hogyan kell elfoglalni majd a helyüket, amikor az óvóhelyen, melyik osztály hová lesz beosztva.
Менші будуть ближче до вбиралень, а старші трохи далі. Проведемо пробну тривогу та відпрацюємо дії класного керівника і дітей. Також покажемо кожному класу, де буде їхнє місце в укритті.
Természetesen életkori kategória kell leghatékonyabban eljutni a kijelölt helyre az óvóhelyen.
Загалом 1 вересня в Берегівській територіальній громаді до школи піде понад 5300 дітей. Наразі заклади мають достатню кількість вчителів.